Сторінка сорок третя, параграф одинадцятий. Чому вода найдивовижніша рідина на землі? З усіх рідин на землі вода – єдина рідина, яка за температур, придатних для життя, перебуває відразу в трьох станах – твердому, рідкому та газуватому. Ця її особливість забезпечує кругообіг води у природі. Чому вода така важлива? Ти вже знаєш, що чиста вода прозора і не має ані запаху, ані смаку. Але така вода є хіба що у лабораторіях учених. У природі вода активно вбирає в себе, розчиняє у собі і сама проникає майже усюди. Три чверті планети вкриті водою – океани, моря, озера, річки, струмки, болота. А над планетою пливуть хмари, скопище водяної пари, краплинок води і кристаликів льоду. Вода є у повітрі, яким ми дихаємо, а найбільші запаси прісної води на землі заморожені у льодовиках і велетенських айсбергах. Ми самі значною мірою складаємося з води. Без води неможливе життя, адже вона входить до складу організмів, розчиняє потрібні для життя і виводить шкідливі для організму речовини, охолоджує організми, середовище існування багатьох тварин, усе живе на землі споживає воду. Вода – це стратегічний продукт кожної держави. Без неї не може існувати жодна рослина і тварина, а отже і сільське господарство. У промисловості вода є сировиною, теплоносієм, розчинником. Вода є найдешевшим транспортом, дорогою, що пов'язує віддалені міста. Ставки і фонтани – неповторні елементи архітектури. Не марнуємо воду. Україна – найменш забезпечена водним ресурсом держава у Європі. Водночас щодоби кожен мешканець України споживає триста двадцять літрів води, тоді як у великих містах Європи сто-двісті літрів. Які особливості води? Вода – єдина речовина на землі, яка за температури придатна для життя людей, може перебувати одночасно у трьох станах – твердому, рідкому і газуватому. Саме ця її особливість забезпечує кругообіг води в природі. Тверді тіла зазвичай щільніші, ніж рідини, з яких вони утворилися. А з водою все навпаки. Молекули води у рідкому стані упаковані щільніше, ніж твердому, тому лід плаває на поверхні води. Саме тому, що лід плаває на поверхні води, у річках та озерах можливе життя. Якби лід тонув, на поверхні утворювалися б нові і нові шари льоду, і врештою водойма промерзла б до дна. Рослини на дні скувала би крига, а майже всі водні мешканці неминуче загинули б. Скільки в тобі води? Кількість води в тілі залежить від віку людини. Уяви, ти більше ніж наполовину складаєшся з води. Наприклад, якщо твоя маса двадцять п'ять кілограмів, то маса води в тобі сімнадцять кілограмів. Якщо тридцять, то води двадцять, якщо тридцять п'ять, то води двадцять три, якщо сорок, тоді двадцять сім, Якщо маса твоя сорок п'ять кілограмів, то маса води тридцять, а якщо п'ятдесят, то маса тридцять три кілограми води. Дихаючи, ми втрачаємо воду. Подихай на холодне скло, і воно вкриється капельками води. Ти видихаєш вологе повітря, що містить водяну пару. Охолоджуючись, вона конденсується, перетворюється на рідину. За добу ти витрачаєш близько десяти склянок води. Стільки ж води тобі треба пити і споживати з їжею, щоб покрити витрати води на дихання. Вода міститься у всіх продуктах, які ми вживаємо. В овочах, фруктах, м'ясі, хлібі та крупах води більше, ніж твердої речовини. Заморожений хліб досить поширений у світі напівфабрикат. Такий продукт можна зберігати тривалий час, він не черствіє, а за потреби його можна швидко допекти і частувати гостей свіжесенькою випічкою. Як зробити модель колообігу води? Вода перебуває у постійному русі. Випаровуючись з поверхні водойм, ґрунту та рослин, вода накопичується в атмосфері, повертається у вигляді опадів, поповнюючи запаси в океанах, річках, озерах. Тому кількість води на землі не змінюється. Це є колообіг води в природі. Виготовте за інструкцією модель явища колообігу води в природі. Які спільні ознаки моделі та явища? Чим вони відрізняються? Перше. Акуратно відріж верхню частину пластикової пляшки. Друге. Дно пляшки встели дрібними камінцями, шаром завтовшки приблизно один і п'ять сантиметра. Третє. Зверху насип п'ятисантиметровий шар доброго ґрунту. Четверте. Посади невеликі рослинки – алоє, товстянки, очітки, кактуси. Невибагливі і житимуть у закритій пляшці дуже довго. П'яте. Зволож землю не сильно. Шосте. Закріпи верхню частину пляшки клейкою стрічкою і закрити кришкою. Сьоме. Постав модель у добре освітленому місці, але не на пряме сонце. Якщо рослинки приймуться, колообіг води можна буде спостерігати впродовж року. Шосте. Простеж за змінами, що відбулось усередині пляшки впродовж доби. Запиши свої спостереження. Вода – руйнівник чи вода – рятівник? Науковці вважають, що життя зародилося у воді. Нас зачаровує морський прибій, ваблять хмари, що пропливають у небі, зворушує ранкова роса на пелюстках троянди. Вода – матеріал для чудових творінь природи. У спеку ковток води вгамовує спрагу. Водночас смертоносні гігантські хвилі становлять загрозу для кораблів і людей на узбережжі. Водних стихій є чимало – гроза, заметіль і хуртовина, повінь, паводок, снігова лавина, Льодопад. Перетворюючись на лід, вода може зруйнувати не лише водогінні труби й батареї опалення, але й гранітні скелі. Дощова вода потрапляє у тріщини скель, замерзає і поступово руйнує гірські породи. Коротко про головне. Вода – єдина речовина на землі, яка за температур, придатних для життя, перебуває відразу у трьох станах – твердому, рідкому та газуватому. На відміну від більшості речовин, молекули води у рідкому стані упаковані щільніше, ніж у твердому. Ця особливість води рятівна для життя на землі. Усі організми, навіть мікроскопічні бактерії, містять воду і не можуть жити без неї.